Привіт, малята! Добрий день, шановні батьки! Щедра осінь подарувала людям гарний врожай овочів та фруктів. А щоб ними поласувати взимку, дбайливі господині їх консервують, засолюють, маринують. Ви ще, дітки маленькі, і цього всього не вмієте робити. Але ви вже давно вмієте виліплювати овочі, наклеювати аплікацію. І ось сьогодні у нас цікаве малювання. Друзі, ось такі консервовані овочі ми сьогодні будемо малювати. У нас є консервовані огірочки та помідори. А малювати їх зовсім не важко. Ми будемо використовувати зрізану картоплю. Щоб намалювати огірочок, ми будемо використовувати видовжений картопляний штампик, а для помідора круглу форму перетину картоплі. А фарбою якого кольору ми намалюємо огірочок? Так, фарбою зеленого кольору. А помідор? Молодці! Фарбою червоного кольору. Спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Скок, скок, пішли овочі в танок. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок затанцюють гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі станцював. Ось капуста з кабачками вибиває каблучками. Часничок і цибулина все танцюють без упину. Танцювали, танцювали, та й у кошик пострибали. Матеріали для роботи вам підготували батьки. Ну що, розпочинаємо? Беремо видовжений картопляний штампик. Пензлик з широким ворсом вмочуємо у зелену фарбу і наносимо її на картоплинку. Змащуємо гарно. Далі перевертаємо і притискаємо її до нашої банки. Ось так. Іншою рукою притримуємо банку і прибираємо штампик. І ось у нас намальований перший огірочок. Знову беремо пензлик, вмочуємо в зелену фарбу і наносимо на картоплинку. Малюємо ще один огірочок. Ставимо відбиток, іншою рукою притримуємо банку і забираємо штампик. Наносимо знову зелену фарбу на картопляний штампик. Перевертаємо і ставимо відбиток на вільній поверхні банки.
Притримуємо банку і прибираємо штампик. І ось консервовані огірочки у нас готові. Далі беремо картоплинку круглої форми перетину. Гарно змиваємо пензлик від зеленої фарби і вмочуємо у червону. Наносимо червону фарбу на картопляний штампик. Перевертаємо і ставимо відбиток на вільній поверхні банки. Притримуємо банку і прибираємо штампик. І ось перший помідор у нас готовий. Знову наносимо червону фарбу на картопляний штампик. Перевертаємо і ставимо відбиток на вільній поверхні банки. Притримуємо банку і прибираємо штампик. У нас є ще вільне місце на банці, тому знову наносимо червону фарбу, перевертаємо, ставимо відбиток, притримуємо і прибираємо штампик. Відкладаємо картопляний штампик у мисочку для використаних матеріалів. І ось наші консервовані огірки та помідори уже готові. Друзі, після роботи не забувайте прибрати за собою робоче місце, а також витерти руки серветкою або помити з милом. Малята, погляньте, як смачно виглядають овочі в банці. Отож, друзі, що ми сьогодні малювали? Так, ми сьогодні малювали консервовані овочі. А які саме овочі ми малювали? Молодці! Чим ми малювали огірки та помідори? Правильно, ми малювали овочі картопляними штампами. Фарбами яких кольорів ми малювали овочі? Огірки ми малювали фарбою зеленого кольору, а помідори фарбою червоного кольору. Діти, а які ще овочі можна консервувати? Ви дуже кмітливі! Діти, я впевнена, що у вас теж вийшли гарні малюнки. Ось такі консервовані овочі намалювала я. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт.
Шановні батьки, оригінальні техніки малювання дозволяють дітям експериментувати з різними матеріалами та інструментами, висловлювати свої емоції та почуття, а також уникати стандартних шаблонів у творчості. Дякую за увагу! До нових зустрічей!